В знак великої любові і поваги королівську квітку ми вручаємо. Вас любити, пам'ятати обіцяємо.
До вітального слова запрошується класний керівник Світлана Станіславівна Косай.
Шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості. Сьогодні я всіх щиро вітаю із таким великим святом, випускним вечором. Подією знаменною для наших учнів, подією, яка підсумовує їхнє навчання 11 років у нашому найкращому в Україні, я так вважаю, ліцеї. Діти, дозвольте сьогодні звернутися саме до вас. Ви мої перші випускники. Ви найкращі, ви найрозумніші, ви найдобріші, ви найактивніші. Ви герої нашого часу. І свято сьогодні саме для вас. Ви наше майбутнє. Прийшов цей час, довгоочікуваний час, 11 прощання з дитинством. Ця мить пролетіла як один день, ці 11 років, наче їх і не було. Зовсім маленькими я вас зустріла в 5 класі. 7 років я старалася бути вам другою мамою, вашою класною мамою. Любила вас, настановляла, виховувала. Ну і сьогодні хочу вам дещо зачитати. Ви побули і першачками, і бійцями невидимого фронту. Ви пройшли пандемію, коли маски закривали обличчя, але не серце. Ви витримали онлайн-навчання, але не втратили жагу до життя. Ви ховались в укриттях, але не ховали своїх мрій. Ви співали гімн у темряві, коли світла не було, а була надія. Ви найкращі. Позаду школа, позаду уроки, позаду перерви, взаєморозуміння, перше кохання. А попереду ціле доросле життя. Нові можливості, нові відкриття.
Нова відповідальність. Дякую вам, дорогі мої випускники, за те, що ви були в моєму житті, за те, що ви були ці 7 років зі мною в моєму серці. Доля мені вас послала, і вам мене також, я думаю, ви мене теж не забудете. Дякую вам за все, дякую вашим батькам, що ви такі з розумінням ставилися до нас, до нашого класу, до нас, учителів, не забували нас, завжди підтримували, з розумінням ставилися. Дуже вам велике за ваших дітей. Вони виросли вихованими, доброзичливими, такими щедрими і такими справжніми, справжніми, які вони є от зараз. Мої рідні діти, я вам бажаю щасливої долі, як своїм особистим дітям, так і вам бажаю. По-перше, це щасливої долі. Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам досягти успіхів у вашому житті. Яку б професію ви не обрали, знайте, що ви повинні працювати і думати, ну, і працювати на благо нашої батьківщини, на благо нашої України і також на радість своїм батькам. Запам'ятайте, і головне, завжди залишайтеся людьми з великої літери. Знання, успіх мають справжню, справжню цінність лише тоді, коли в людині живе тепло і повага до інших людей. Будьте світлом для себе, для тих, хто поруч. В добру путь, мої любі випускники. Я вірю, що ми ще з вами зустрінемося під мирним небом обов'язково. І слава Богу, слава вам усім, слава нашій Україні! Героям слава!
Того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, Бачу стежку, де проходиш ти, вчителько моя серед світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в армію піти, сидиш, перевіряєш зошит.
Ми не любили ходити до школи, але сльози
Нові.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по нашій землі і будемо своєї долі.
Дякую, дорогі вчителі, що знання ви нам дали. В країну знань упевнено ви нас вели. А ще навчили їх не здаватись, свої мрії досягати, боротися і перемагати.
Любі наші вчителі, усі поважні працівники, дякуємо вам за все, за вашу важку працю, за науку, міцні знання, щире серце й добру вдачу.
Сьогодні з нагоди свята ми хочемо продовжити традицію галереї рушників від випускників, щоб пам'ять про нас залишилася в серцях вчителів і в стінах ліцею.
Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самої болі. Хочу повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті. О, на-най, бути з ними відверті. О, на-най. На задніх партах вже давно тиха година, на контрольних телефон. Швидко під коліна. Хто сьогодні скине? Відповідь дівчат. Ой, стоп. Знов якась сварка у дівчат. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози.